Єдина автоматизована база даних для ветеринарів тепер розробляється в Україні за підтримки ЄС. Система дозволить оперативно контролювати походження харчових продуктів від лану до столу. Доступ до даних буде відкритий і для споживачів. На тепер збудовані 5 модулів системи, і це половина роботи. До того часу, коли мережа запрацює, слід прийняти кілька законів, зокрема про стандарти маркування продукції.
Електронна система замість стосів паперів. Українська державна та ветеринарна служба переходить на IT-технології. Нині вже мають кілька автоматизованих модулів. Електроніка контролює обіг ветеринарних препаратів, зберігає результати лабораторних досліджень та відслідковує перетин кордону підконтрольними вантажами. Загалом 5 автоматизованих систем, а має бути щонайменше 10.
Тобто половина роботи ще треба, ще попереду.
За кілька років усі модулі об'єднають в одну автоматизовану систему. За підтримки ЄС нині експерти працюють над технічним рішенням. Його оприлюднять вже за рік. Але вже тепер анонсують полегшення роботи фахівців і повний контроль над ланцюгом з лану і до столу.
Підвищуємо продуктивність праці, дозволяємо бачити, що робилося з твариною на протязі всього її життя.
Далі систему посилять картографічним модулем. Контролювати епізоотичну ситуацію в країні стане простіше. Одного дотику до клавіатури вистачить, щоб знайти відповідь на складні питання, що потребують аналізу. Натомість сфальсифікувати продукцію буде складніше, бо під контролем утримання худоби та її переробка.
В Європейському Союзі це задоволення для контролера. Я вам ще раз скажу. На сьогоднішній день у нас це рутина, це постійні судові справи.
Реалізація нової системи контролю дозволить і споживачам мати доступ до бази даних щодо конкретного продукта на полиці. Щоб дізнатися, де зростала корова та як її годували, вистачить смартфона. Утім, щоб система запрацювала, доведеться докласти зусиль не лише програмістам, але й народним обранцям.
І в ЄС є ряд країн, де тяжко визначити рівень впровадження цих вимог. Потрібно зрозуміти, що це комплексна система, і кожна ланка повинна працювати відповідно і зв'язано. І це не все впирається в IT-технології.
Приміром, в Європі споживачі звикли довіряти смайлику. Така продукція не підведе ані шлунок, ані гаманець. Що оберуть українці – питання часу. Прогнози експертів оптимістичні.
Зараз робиться багато, так? І вдосконалення системи реєстрації та ідентифікації тварин, і введення, знову ж таки, поняття простежуваності, введення вимог до маркування продукції. Важко говорити про час, я думаю, рік-два.
До кінця цього року українські фахівці отримають стратегію розвитку. Її розроблять спільно українські та європейські фахівці. Документ базуватиметься на європейських стандартах і буде адаптований для України. Час на реалізацію – кілька років.
Йдеться про наближення у трьох сферах: економічних, політичних і торгівлі, але мова не йде про повний перехід на європейські стандарти. Якщо говорити про Чехію та Польщу, там програма була націлена на членство. Нині в рамках проекту ми допомагаємо українському уряду розробляти ряд важливих законів, які прийматимуться у Верховній Раді.
Реформування галузі Європейська комісія підтримала 10 мільйонами євро. Понад 6 мільйонів витратять на лабораторне устаткування та ту ж таки IT-систему. На вітчизняних фахівців галузі чекає розробка і нового курсу дистанційного навчання.